Друзі, всім доброго ранку і гарного дня! Все буде Україна! Разом ми обов'язково переможемо. Давайте підтримаємо наших героїв і подивимося, що відбувається на лінії фронту і не тільки. А події дуже цікаві. Окупанти сидять всю ніч в норах. Прильоти від ЗСУ. Нова Каховка знатно накрили, втрати ворога уточнюються. ЗСУ протягом доби демілітаризували як мінімум 3 склади БК «Русні». Інженерне, Запоріжжя, мінус склад боєприпасів. Пологи, Запоріжжя, мінус склад боєприпасів. Херсонський район, попередньо мінус склад боєприпасів. Нова Каховка, Херсон, інформація уточнюється. Горлівка, Донеччина, інформація уточнюється. Крім того, повідомляється про вибухи в Макіївці, Донеччина, і знову в Херсонському районі. Тривають авіаційні та ракетні удари по військових і цивільних об'єктах на території нашої держави, головне зі зведення Генштабу. На Харківському напрямку окупанти безуспішно спробували провести штурм у напрямку Дементівки, отримали відсіч і відійшли. На Слов'янському напрямку противник здійснив спробу наступу в напрямку Бражківки. Успіху не мав, зазнав втрат і відійшов. На Краматорському напрямку окупанти вели наступ у напрямку Григорівки. Успіху не мали, відійшли. На Бахмутському напрямку наші захисники після ударів ворожої авіації відбили наступ противника в напрямках населених пунктів Соледар та Зайцеве. На Авдіївському напрямку ворог наступальними діями намагався просунутися в напрямках населених пунктів Невельське та Олександропіль. Успіху не мав, відійшов. На Новопавлівському напрямку противник вів наступальний бій у напрямках Перечистівки та Павлівки. Успіху не мав, відійшов. На Південнобузькому напрямку основні зусилля противник продовжує зосереджувати на недопущенні просування наших військ. Пабліки Херсона пишуть, що біля 90-ї виправної колонії детонують БК і горить техніка рашистів. Великобританія передасть Україні 6 підводних безпілотників Міноборони. Про тип безпілотників не повідомляється. На даний момент королівські ВМС Великобританії мають на озброєнні кілька моделей таких підводних апаратів. Про тип безпілотників не повідомляється. На даний момент королівські ВМС Великобританії мають на озброєнні кілька моделей таких підводних апаратів, в тому числі «Манта» з дальністю ходу в 3000 кілометрів. Спасибі всім, хто допомагає нашій країні від щирого серця. Ось такі події відомі. Що буде далі, не пропустіть. Підписуйтесь на канал.